Відносно недавно у нас виходило відео про українізацію San Andreas, у якому я сказав, що українізаторів на Grand Theft Auto The Trilogy немає. І знаєте що? Я просто обожнюю ком'юніті українізаторів, тому що можливість грати у перевидання класичних GTA українською мовою у нас тепер є. Як? Зараз дізнаєтесь. В описі до цього відео ви можете знайти три встановлювачі українізації для gta 3, Vice City і San Andreas відповідно. Їхня особливість полягає у тому, що вони сумісні не тільки з оригінальними версіями гри, а й з відносно недавньою трилогією. Насправді цих інсталяторів немає навіть на toloka, тож у нас тут ексклюзивчик. А що найкраще, це те, що українізатор універсальний, підходить і для класики, і для трилогії, тож ніяких додаткових рухів робити не треба. Просто скачуємо файл українізатора для відповідної частини і, як зазвичай, йдемо за вказівками інсталятора. На одному з етапів, до речі, є опис до українізаторів, там про них розказано більше. Вказуємо папку з грою і загалом усе. Вуаля, тепер ваш Клод, Томмі або CJ матимуть українські субтитри. Загалом все просто як і завжди. На фоні, до речі, кадри з дефінітивки Vice City. Цього разу я вирішив потішити вас нею, бо та San Andreas вже просто в печінках сидить всім.
Oh, shit.
До речі, спасибі сказати за українізатори варто ось цим шановним панам під ніками Андрулько, Старичок і Сас. Окрема подяка Соломону Кейну, який люб'язно створив універсальні інсталятори. До речі, якщо якимось чином у вас є ще й Nintendo Switch, то ці українізатори сумісні із версіями ігор для нього. Посилання на toloka з інструкцією в описі. Щоправда, там інсталятора немає, прийдеться попрацювати руцями і закинути файлики вручну. Але я у вас вірю. От такі справи. Плюс іще три гри, нехай і ремейки, стали доступні українською. Ну і не забувайте, друзі, якщо ви бажаєте продовження параду українізацій, необхідно вподобайкнути це відео, підписатися на канал і написати коментар, який ми обов'язково прочитаємо, а можливо навіть і відповімо. Тож, до зустрічі в нових відео. Ну і звісно ж.
Слава Україні!